Розглянемо пральні машини. Пральні машинки бувають двох типів: з вертикальним завантаженням та фронтальним. Обрати варто знову ж таки по габаритах. З вертикальним завантаженням пральні машинки мають дуже вузьку грань. Вони досить компактні. Якщо приміщення замале, є якісь там раковина, ванна, дуже зручно її туди вмістити. По їхніх особливостях варто відмітити, програми вони мають практично такі ж самі, як і звичайні пралки з фронтальним завантаженням. Приводи вони мають теж деякі прямі, і компресори, мотори вони мають теж деякі інверторні, деякі колекторні. На цьому зупинятися не варто. Давайте з вами розглянемо найпопулярніші пральні машинки з фронтальним завантаженням. Знову ж таки, вони бувають трьох типів. По габаритах, що стосується, це звичайна повнорозмірна глибиною до 60 см, вузька з глибиною 45 см, і є ще окремий підвид пральних машинок висотою до 1,80 м. Це стосується, якщо вам треба пральну машинку вмістити під якусь площину стола, там, рукомийника і так далі. А далі, на що варто звернути увагу, це на завантаженість. Виробники, як правило, завищують характеристику завантаження. Відповідно, якщо ви збираєтесь пральну машинку завантажувати 6-7 кг, варто обрати пральну машинку з показником завантаження 8 кг, можливо, навіть і 9. Бо насправді ніхто не зважує білизну, коли пере. І на всякий випадок беріть з більшим барабаном. Що стосується підшипника, на якому тримається барабан. Насправді мало хто про це говорить, але це найслабша деталь пральної машинки, оскільки саме він в першу чергу ламається з роками. Багато хто з клієнтів любить обирати пральну машинку з розбірним баком, думаючи, що самотужки ви зможете замінити цей підшипник, коли він зламається. Але насправді виробники подбали про це, і навіть якщо барабан розбірний, то це зробити все одно дуже складно. Варто все ж таки звертатися в сертифіковані сервіси. Далі, на що варто звернути увагу, це мотор. Він може бути або колекторний, або інверторний. Знову ж таки, інверторний мотор, він буде трішки тихіше працювати, але насправді пральна машинка все одно буде гучно працювати через мотор, тому на це не звертайте увагу. Далі економічність електроенергії, інверторний двигун економічніший. Він, знову ж таки, не такий вразливий до перепадів стрибків напруги в мережі.
Далі варто звернути увагу на економічність по воді. Пральна машинка, яка споживає велику кількість води за цикл, просто заставить вас більше платити коштів за це прання. Далі розглянемо програми. Насправді в побуті люди користуються трьома програмами, чотирма. Хоча нинішні пральні машинки мають 20-30 програм спокійно. Не варто ганятися за кількістю програм, краще оберіть пральну машинку з правильними механічними характеристиками, така як розміщення мотору. Він може бути з'єднаний з барабаном спеціальним ременем, вони так і називаються ремінне з'єднання, або може бути прямий привід. Мотор може розташовуватися позаду барабану. На що це впливає? З часом, скажімо так, друга по важливості проблема – це ремінь, який з'єднує барабан та мотор. Друга по важливості після підшипника. З часом ремінь розтягується і зубчики шестерень починають проскакувати. Через це програмна складова пральної машинки може зупинити процес прання, перезапустити, заблокувати замок пральної машинки і так далі. Далі нинішні пральні машинки вже оснащаються чудовими системами прання. Що це означає? Миючий засіб насправді грає немаловажну роль, але треба, щоб він дуже добре розчинився в рідині, щоб він якомога краще, глибше проник у волокна тканини. В цьому може допомогти технологія прання, конструкція барабана. Деякі виробники дуже добре про це подбали. Наступне – це керування по Wi-Fi. Для деяких користувачів ця функція абсолютно не потрібна, але з іншого боку, пральна машинка може вам підсказати якісь нюанси під час прання, особливо якщо це пральна машинка з можливістю довантаження білизни під час прання. І все ж таки легше дистанційно керувати пральною машинкою, чим постійно перебувати біля неї безпосередньо. Це були основні моменти при виборі пральної машинки.